Добрий день! Я Хотєєв Єгор Олександрович, лікар-стоматолог стоматологічного відділення Сумської міської стоматологічної поліклініки. І сьогодні я хотів би відповісти на декілька дуже важливих питань стосовно своєчасного лікування зубів. Чому треба своєчасно лікувати зуби? Порожнина рота – це початок вашої травної системи, так би мовити, ворота. Уражені зуби – це джерело хронічної інфекції, яка потрапляє до вашого організму і викликає різноманітні захворювання. Окрім інфікування, захворювання зубощелепної системи можуть викликати біль у вухах, біль жувальних м'язів і головні болі. Ці симптоми часто вказують на стирання зубів або просідання старих пломб, що спричиняє неправильний прикус та деформацію скронево-нижньощелепного суглоба. Я вже не згадую видалення зубів, що не підлягають лікуванню через невчасний догляд за ними. Чому треба йти, коли ще не болить? Дуже часто пацієнт приходить до стоматолога, коли відчуває біль. Зазвичай спочатку він нічний і нестерпний. Це значить, що каріозний процес вже пройшов весь шлях по твердим тканинам зуба і добрався до пульпи, або, як її називають, до нерва. Якщо й цей біль пацієнт заїдає знеболювальними, які в свою чергу є шкідливими у великій кількості, то так званий нерв відмирає і інфекція поширюється на тканини, що оточують зуб. Ці два діагнози називають пульпіт і періодонтит відповідно, їх лікування набагато довше, складніше і дорожче, аніж лікування карієсу. До чого я веду? Не треба чекати, коли терпіти біль буде вже неможливо. Таким чином ви ускладнюєте лікування і ризикуєте втратити зуб. Біль стоматології – показник серйозних уражень, тому важливо пролікувати зуб до його виникнення. У вас може виникнути питання, як це зробити. Дуже просто. Ходіть на профілактичні огляди хоча б раз на рік, на яких спеціаліст зможе виявити проблему на її початку. Якщо помічаєте чорну пляму, біль від холодного, гарячого, солодкого або просто відчуваєте язиком порожнину або дискомфорт в зубі, одразу йдіть до стоматолога. Повірте, таким чином ви облегшите лікування і собі, і лікарю. Все лікування проводиться на сучасному обладнанні з використанням сучасних протоколів. Нещодавно я проходив стажування в Швеції, де вивчав новітні методики. Буду радий бачити вас у себе на прийомі, де я зможу вам допомогти. Бажаю здоров'я і мирного неба!